Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, в історичний момент для Європи, винищувачі НАТО збили російські дрони над Польщею в першому прямому зіткненні між Західним альянсом і Москвою. Ми оцінюємо глобальну реакцію і що це означає для альянсу.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
Russia does not want peace.
Mit unserer Hilfe für die Ukraine auch unsere Freiheit und unsere europäischen Werte.
If I'm president, I will have that war settled in one day, twenty-four hours.
We are with you, not just today or tomorrow, but for a hundred years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's gonna break us. We're strong. We're Ukrainians.
Середа, десяте вересня, три роки і двісті днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується наш заступник редактора з питань оборони Домінік Ніколс. Передаю йому слово для підсумку військової ситуації та кризи в Польщі.
Дякую, Францисе. Привіт усім. Отже, не дивно, що ми почнемо з вторгнення в повітряний простір Польщі вчора. Літаки НАТО збили російські дрони, які неодноразово порушували повітряний простір Польщі під час нічного бомбардування України, як нам повідомили сьогодні вранці. Польські, нідерландські та італійські винищувачі були підняті для перехоплення дев'ятнадцяти дронів, оскільки громадянам, особливо на сході Польщі, було рекомендовано залишатися вдома. Це є найсерйознішим зіткненням між Росією та Альянсом НАТО з початку повномасштабного вторгнення в Україну, що, можливо, переводить конфлікт у невідомі межі. Політики та аналітики вважають це навмисною спробою Кремля перевірити реакцію НАТО як у військовому, так і в технічному та політичному плані. Кадри показали пошкодження будинку, в який влучив дрон на сході Польщі з відсутнім дахом. Відомих жертв немає. Я не бачив жодних повідомлень про жертви в Польщі. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, сказав: минулої ночі ми зазнали порушення польського повітряного простору значною кількістю російських дронів. Він засудив те, що назвав масштабною провокацією. Виступаючи в парламенті, він сказав, що запросив застосування статті чотири договору НАТО. Тепер стаття чотири означає, що вони хочуть, щоб усі члени Альянсу зібралися разом для обговорення питання. Це не те саме, що стаття п'ять. Отже, стаття чотири була задіяна на початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Це збирає всіх разом для обговорення. Само по собі це не обов'язково одразу призводить до військових дій. Як я вже казав, востаннє використовувалося на початку повномасштабного вторгнення. Це означає, що проводяться консультації, щоб визначити, чи була загрожена територіальна цілісність, політична незалежність або безпека країни-члена. Пан Туск сказав, той факт, що ці дрони, які становлять загрозу безпеці, були збиті, змінює політичну ситуацію. Тому союзницькі консультації набули форми офіційного запиту на активацію статті чотири договору НАТО. Він продовжив. Він сказав, це не просто війна для українців.
Це конфронтація, яку Росія оголосила всьому вільному світу. Тепер, намагаючись заспокоїти зрозуміло стурбованих громадян у своїй країні та за її межами, він сказав, немає підстав стверджувати, що Польща перебуває у стані війни, але ситуація значно небезпечніша, ніж усі попередні. Він сказав, що перспектива великого військового конфлікту ближча, ніж будь-коли з часів Другої світової війни. Він додав, що велика кількість дронів прилетіла з Білорусі, і останній був збитий о шостій сорок п'ять за місцевим часом цього ранку. Оперативний командувач польських збройних сил закликав мешканців залишатися вдома з трьома східними регіонами, які перебувають під особливим ризиком. У заяві вони сказали, це акт агресії, що становив реальну загрозу безпеці наших громадян. Чотири польські аеропорти тимчасово призупинили роботу. Головний аеропорт Шопена та аеропорт Модлін у Варшаві, Люблін на сході та Жешув на південному сході. Цікаво, Білорусь, ключовий союзник Москви в Європі, заявила, що збила дрони над своїм повітряним простором після того, як Польща заявила, що деякі з них також пролетіли над польським повітряним простором. Армія Білорусі заявила, що знищила дрони, які втратили свій курс внаслідок того, що вона назвала електронним глушінням і перехопленням з боку як Києва, так і Москви. Отже, вони намагаються грати на обидві сторони. Білорусь не повідомила, чи були збиті нею дрони російськими чи українськими, але заявила, що поінформувала польські військово-повітряні сили про дрони, які прямували до країни. Голова Є С Урсула фон дер Ляєн заявила сьогодні: ми стали свідками безрозсудного та безпрецедентного порушення повітряного простору Польщі та Європи понад десятьма російськими дронами «Шахед». Вона виступала перед законодавцями Європейського Союзу. Дональд Туск пізніше назвав число дев'ятнадцять, але пані фон дер Ляєн продовжила, сказавши, Європа повністю солідарна з Польщею. Вона сказала, що блок працює над новим пакетом санкцій, щоб змусити Росію сісти за стіл переговорів, бо це так добре працювало в минулому. Тепер Reuters повідомили, що джерело сказало, що НАТО не розглядає інцидент як напад, а як навмисне вторгнення. Джерело, яке спілкувалося з Reuters, сказало, це був перший випадок, коли літаки НАТО вступили в дію проти потенційних загроз у повітряному просторі союзників. Вони сказали, що системи протиповітряної оборони Patriot НАТО в регіоні виявили дрони, але не вступили з ними в дію. Однак ми вважаємо, що польські винищувачі еф шістнадцять, нідерландські еф тридцять п'ять і італійські AWACS – це система повітряного попередження та контролю, свого роду повітряний контроль, літаки спостереження AWACS і літаки для дозаправки в повітрі, спільно керовані НАТО, були залучені в нічну операцію, повідомило джерело Reuters. Очікується, що прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер незабаром виступить із заявою. Вважається, що британські сили не брали участі минулої ночі. Президент Зеленський заявив, що Росія використала чотириста п'ятнадцять дронів і сорок ракет в атаках на Україну вночі, додавши, що щонайменше вісім дронів «Шахед» іранського виробництва були спрямовані в бік Польщі. Він сказав, надзвичайно небезпечний прецедент для Європи. Потрібна сильна відповідь, і це може бути лише спільна відповідь всіх партнерів України, Польщі, всіх європейців, Сполучених Штатів. Потім Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, сказав, російські дрони, що летять у Польщу під час атаки на Україну, показують, що почуття безкарності Путіна продовжує зростати, тому що його не було належним чином покарано за попередні злочини.
Путін просто продовжує ескалацію, розширює свою війну і випробовує Захід. Пан Сибіга закликав союзників Києва посилити свою відповідь Росії, щоб уникнути подальшого польоту російських ракет і дронів, як він сказав, ще далі в Європу. Андреас Кубіус, комісар з питань оборони Є С, сказав, що Є С повинен розробити стіну дронів, за його словами, вздовж східного флангу. Пишучи на X, він сказав, знову Росія випробовує прикордонні держави Є С та НАТО. Ми повинні працювати разом з державами-членами, прикордонними країнами та Україною. Росію буде зупинено. І за останні кілька годин Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, сказав, повна оцінка триває. Звісно, чи це було навмисно, чи ні, це абсолютно безвідповідально, це абсолютно небезпечно. Він сказав, що повна оцінка триває, він продовжив, і до Путіна моє повідомлення чітке. Зупиніть війну в Україні, зупиніть ескалацію війни, яку він зараз фактично веде проти невинних цивільних і цивільної інфраструктури, припинити порушувати повітряний простір союзників і знати, що ми готові, що ми пильні і ми будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Пан Рютте завершив, сказавши, я думаю, що те, що ми бачили минулої ночі, було дуже успішною реакцією НАТО та союзників, включаючи, звичайно, саму Польщу, а також нідерландців, італійців та німців. Я дійсно вражений. Тож, звісно, ми завжди повинні бути на крок попереду, але я думаю, що минула ніч показала, що ми здатні захистити кожен дюйм території НАТО, включаючи її повітряний простір. Меттью Вітакер, посол С Ш А в НАТО, сказав, ми підтримуємо наших союзників по НАТО перед обличчям цих порушень повітряного простору і будемо захищати кожен дюйм території НАТО. Отже, це новини за минулу ніч. Я помітив, що бачив це трохи раніше, я вам це принесу. Отже, онлайн-новинний сайт Babel, український онлайн-новинний сайт Babel, мав історію два дні тому, повідомляючи, як Україна та Польща спільно за останні кілька, останні кілька тижнів перепоховали останки сорока двох жертв Волинської трагедії. Це масові вбивства між тисяча дев'ятсот сорок третім і тисяча дев'ятсот сорок п'ятим роками. Все ще викликає величезний розкол між Києвом і Варшавою. Тепер, коли перша ексгумація та спільна церемонія перепоховання відбувається за десять років, обидві сторони говорять про прорив, каже репортерка Юлія Гірія. І вона каже, російська пропаганда використовує історичні події, щоб підірвати польсько-українські відносини. Тож я просто цікавлюся, чи вторгнення минулої ночі в польський повітряний простір було більше, ніж тест і виклик НАТО. Я вважаю, що це дуже цікаво, що це сталося відразу після цього спільного акту над такою болісною частиною польської та української історії. Додайте посилання на статтю Babel у примітки до епізоду. Ще кілька моментів, щоб оновити вас, перш ніж ми детально обговоримо інцидент минулої ночі. Кількість жертв від удару, про який повідомлялося вчора в Донецьку по мобільному пункту розподілу пенсій, зросла до двадцяти чотирьох, ще дев'ятнадцять осіб поранено. Це переважно літні люди, які стояли в черзі, щоб отримати свої пенсії. Атака плануючою бомбою на місто або село Ярова відбулася, коли урядовці роздавали пенсії цивільним. Це було частиною атак по всій країні, внаслідок яких за останні двадцять чотири години загинуло двадцять дев'ять цивільних, тридцять чотири отримали поранення, повідомили сьогодні регіональні влади. Повітряні сили України заявили, що Росія запустила чотириста п'ятнадцять дронів, сорок дві крилаті ракети, Одна балістична ракета «Іскандер-М» вночі, двадцять один дрон і шістнадцять ракет прорвалися, вразили сімнадцять місць по всій країні. Найсмертоносніші удари були в Донецьку, де загинуло двадцять вісім людей, переважно в тому ударі по Яровій, і двадцять поранено, сказав губернатор Вадим Філашкін. І нарешті Ombra Intelligence, глобальна морська фірма з управління ризиками, заявила, що українські сили провели удар морським дроном по порту Новоросійськ у Росії. Згідно з російськими медіаканалами, тривоги були оголошені у ранні години ранку. На момент написання звіту Омбра каже, що російські медіа стверджують, що атаку було відбито. Вони кажуть, що дані ЕІС, дані відстеження свідчать, що сімнадцять торгових суден були в порту Новоросійська на момент атаки, хоча багато суден вимикають своє відстеження, свої транспондери, тому вони не відображаються на спектрі. У будь-якому разі ми будемо стежити за цим. Це нас дуже швидко оновлює, Френсіс.
Дуже дякую, Дом. З чого ж почати, не помиліться усі, сьогодні слід вважати днем справжньої історичної важливості. Кожен, хто звик до частоти російських авіаударів по Україні та випадкових безпілотників, що залетіли в Польщу чи Румунію, повинен усвідомити, що саме від цього поступового прийняття порушень Москва отримує вигоду. Воно досліджує НАТО так, як ми й думали, і в такий спосіб, що дозволяє йому правдоподібно заперечувати. Вони можуть стверджувати, що це було ненавмисно, перевіряючи рішучість і оборону Заходу. Польське небо реве від винищувачів НАТО, екстрене звернення до нації, дрони вражають будинки в сільських селах за межами порогу статті п'ять. Це безпрецедентно. Уявіть, якби це сталося до повномасштабного вторгнення в Україну, і ви почнете усвідомлювати, наскільки ця війна, як ми часто стверджували, змінює моральну архітектуру світу, в якому ми всі живемо, роблячи його набагато небезпечнішим. Зрозуміло, обурена, як сказав Дом. І її прем'єр-міністр навіть заявив, що це найближчий день до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни. Деякі інші реакції. Президент Франції Макрон назвав це просто неприйнятним. Литва, що Росія навмисно розширює свою агресію, створюючи все більшу загрозу для Європи. Чехія, що Москва загрожує всій Європі та систематично перевіряє, наскільки далеко вона може зайти. Навіть Віктор Орбан з Угорщини заявив, що Будапешт повністю солідарний з Польщею. Багато хто каже, що якщо НАТО сьогодні не встановить чітку межу для Росії внаслідок цього порушення, то це повториться і, можливо, буде набагато серйознішим. Зараз професор Філіпс О'Брайен з університету Сент.
Ендрюс, з яким ми брали інтерв'ю в подкасті минулого тижня, написав чудовий аналітичний матеріал цього ранку. І, як він пише, ми спостерігаємо постійний провал держав НАТО у точній оцінці своїх безпекових занепокоєнь та національних інтересів. Учорашня атака показує, як держави Альянсу не потурбувалися належним чином підготуватися не лише до майбутньої війни, але й до війни, яка зараз дивиться їм прямо в обличчя. Більше того, їхня постійна слабкість до цього моменту підбадьорила Росію нахабно порушувати повітряний простір НАТО, підкріплюючи ідею, що держави НАТО не знають, як дбати про власну безпеку. Вони навіть не можуть назвати це атакою. І він продовжує підкреслювати, що в порівнянні з тим, що Україна переживає щоночі, це дрібниця, лише чотирнадцять дронів, тобто два відсотки від чотирьохсот або п'ятисот чи навіть шістсот, які Україна часто зазнає. І це було без поєднання крилатих або балістичних ракет. Він також підкреслює повільний час реакції. Ці системи були запущені з Росії і повинні були пройти через Україну і частково Білорусь, щоб дістатися до Польщі в першу чергу. Їх слід було ідентифікувати як можливі загрози набагато раніше, а підготовку до оборони провести завчасно. Той факт, що НАТО довелося покладатися на надзвичайно дорогі системи, щоб зробити те, що українці роблять за частку вартості і не змогли або не захотіли збити всі російські атакуючі дрони, показує, наскільки НАТО насправді не готове. Тим часом, поки європейське НАТО намагається сформувати колективну позицію, ставлення у США здається досить байдужим. Як це все відбувалося минулої ночі, президент Трамп і секретар оборони Піт Хегсет гуляли Вашингтоном, щоб підкреслити, наскільки безпечніше стало з тих пір, як вони відправили Національну гвардію. І вони досить зневажливо ставилися до журналістів, які запитували їх про кризу, що відбувається в Польщі. І досі не було жодних заяв з сильними словами. Тепер багато хто каже, що цей інцидент є саме тим, що відбувається, коли Сполучені Штати слабкі. Деякі кажуть, що це було б немислимо до того, як Трамп став президентом. Тепер я б стверджував, що крилата ракета «Іскандер», яка влучила в будівлю українського уряду минулого тижня і, очевидно, не вибухнула, була ще одним таким інцидентом. Це не був дрон, який збили або відхилили від курсу, здається. Докази свідчать, що це було навмисне націлювання. Більше того, за словами українського комісара з питань санкцій, ракета містила понад тридцять п'ять компонентів іноземного виробництва, включаючи ті, що виготовлені в США, Японії, Великій Британії та Швейцарії. Ще один доказ провалу західних санкцій і слабкості в цих питаннях. Тим часом Румунія, Чехія, Угорщина спільно розгромили білоруську шпигунську мережу, що діяла по всій Європі для вербування агентів і збору чутливої інформації. Серед викритих був колишній заступник молдовської розвідки, який, як стверджується, передавав секретну інформацію білоруському ка де бе, які, як ми всі знаємо, є близькими союзниками Москви. Чеська влада наголосила, що шпигунська мережа змогла розширитися головним чином завдяки можливості вільно пересуватися Європою.
Тепер цю критику неодноразово висловлювали стурбовані посадовці щодо росіян у Європі, які, враховуючи введення гібридної війни, багато хто вважає дуже необачною політикою на даний момент. Але Дом кілька тижнів тому, коли ми висвітлювали історію Джеймса Ротвелла про те, як Кремль використовує черниць у віддаленому монастирі в Балтії для поширення проросійської пропаганди, для своєї гібридної війни в Європі ви створили гру Breach or Reach, яка одразу стала улюбленою серед фанатів, пропонуючи гіпотетичні сценарії того, як Росія може порушити статтю п'ять з правдоподібним запереченням, підриваючи довіру до статті п'ять. Я думаю, можливо, настав час для ще одного раунду. То що ти думаєш про цей інцидент, Дом, у цьому?
Так, ми говорили не зовсім легковажно кілька тижнів тому про всю цю ситуацію з порушенням чи досягненням, припускаючи кілька способів, як статтю п'ять можуть випробувати. Чи буде цього достатньо, щоб її активувати? Звісно, це не бінарно. Це не один епізод, або дуже мало речей є абсолютно зрозумілими і однозначно порушенням статті п'ять. Це шкала, що змінюється, і обговорення, і ем, союзники, союзники НАТО працюють одностайно. Ось чому Путін докладає стільки зусиль, щоб підірвати НАТО через Угорщину, Словаччину та е, інші країни. Е, важко сказати, чи це, чи це буде вважатися порушенням, порушенням статті п'ять, бо це лише моя думка, ваша думка, думка всіх, хто, хто це слухає. Я знаю, що Марк Галеотті, ем, історик і коментатор, каже, що е, він вважає, що це ні напад на НАТО, ні випадковість, але він каже, що це розвідка і попередження, трохи так, як ви припускали іншого дня. Попередження з ракетами, що влучають в українські урядові будівлі, і які, можливо, навмисно не були озброєні. Що це? Це надзвичайно серйозно. По-перше, я зазначаю, ви можете пам'ятати дві тисячі п'ятнадцятий рік, листопад дві тисячі п'ятнадцятого року, турецькі ве пе ес еф шістнадцять збили російський літак Су двадцять чотири біля кордону Сирії та Туреччини. Туреччина заявила, що російський літак увійшов у турецький повітряний простір на деякий час і проігнорував попередження. Росія каже, що це не так, але вони його збили. І знаєте що? Росія не повернулася. Росія не випробовувала Туреччину знову. Вони більше не тиснули на цей кордон. Не було жодних подальших вторгнень чи чогось подібного. Як і всі хулігани, коли їм даєш по носі, вони починають сприймати тебе серйозно і не повертаються за ще. Тож це, я думаю, було розвідкою і тестом, як я сказав раніше, щоб побачити, якою буде технічна реакція, політична реакція від НАТО і політична реакція в країнах, що входять до НАТО. Це також було випробуванням військової готовності. Це було лише деякий час тому. Ми говорили про потенційний повітряний щит країни НАТО, що літають з території НАТО, щоб здійснювати повітряну підтримку над Україною, бла-бла-бла-бла. Добре, це було рішуче відкинуто. Але тепер, якщо повітряний простір НАТО порушено таким чином, ми не знаємо точно, якою була відповідь. Деякі могли бути збиті, деякі, можливо, ні, і просто приземлилися. Тож ми не зовсім знаємо, наскільки доброю була відповідь НАТО.
Можете бути впевнені, що Росія зараз переглядає всі телеметричні дані та вивчає всі оперативні звіти про те, що могло чи не могло статися. Поза тим, чи вважаєте ви це порушенням статті п'ять, це в значній мірі не має значення. Важливо, чи вважає Північно-Атлантична Рада, політична сторона НАТО, що це було порушенням і відповідно діє. Але це, безумовно, було випробуванням. Це було, я думаю, навмисно. Я не думаю, що це була випадковість. Не дивуйтеся, коли Росія скаже, о, немає доказів, що це були російські дрони. А як тільки вони відкривають рота, вони, вони брешуть, я так думаю. Це, це, це моя думка. Ви можете не погодитися. Серйозно, так. Тест, так, порушення, не знаю, можливо, не має значення. Але я просто пам'ятаю дві тисячі п'ятнадцятий рік, коли вони спробували це з Туреччиною, і Туреччина збила їх, збила російський літак, і Росія не повернулася за ще. І я сподіваюся, що НАТО прийме дуже схожу відповідь на
Ну, дякую дуже, Том. Це дійсно схоже на ще один з тих днів, коли це буде вважатися можливістю для сильної реакції, можливістю для глибоких змін у підході Заходу до цього. І все ж ми просто не бачимо наразі жодних доказів того, що буде якийсь різкий зсув у політиці. Я думаю, що багато європейських лідерів будуть особливо стурбовані, побачивши оглушливу тишу на даний момент дійсно з Вашингтона, на відміну від того, що, можливо, очікувалося б за адміністрації Байдена або дійсно в більшості адміністрацій до тієї, яку ми бачимо зараз. І ще одне, Дон, перед тим, як я перейду до нашого гостя на сьогодні. Як ви думаєте, наскільки Європа повинна бути стурбована внаслідок цієї реакції або її відсутності у Вашингтоні на те, що сталося?
Дональд Туск. Він невідомий своїми перебільшеннями. Він каже, що це найсерйозніший інцидент і найближче, що ми були до війни з часів закінчення Другої світової війни. Я думаю, що ми повинні прислухатися до цих слів і сприймати їх серйозно. І він говорить це публічно, тому я уявляю, що за зачиненими дверима він, ймовірно, використовує дещо більш яскраву мову. Це серйозний момент. Які ще докази потрібні Європі, НАТО, Заходу, як завгодно, але зосередьмося на Європі. Які ще докази вам потрібні? У вас є перерізані інтернет-кабелі, у вас є запальні пристрої на літаках Д Х Л, у вас є вибухи на складах боєприпасів у Чеській Республіці, у вас є втручання у вибори, у вас є Сергій Скрипаль і спроба вбивства з отруєнням нервово-паралітичною речовиною. Коли ми говоримо про атаки в сірій зоні та гібридні атаки, ми використовуємо Росію як приклад, ніби кажемо один одному: дивіться, ви знаєте, що робить Росія. Ось що ми маємо на увазі під атакою в сірій зоні. Наскільки це має бути очевидніше? Європа, ви під атакою. Європа, ти під атакою. Європа, ти під атакою. Я міг би продовжувати цілий день. Знаєте, це, це може бути не дивізії третьої ударної армії, що наступають на північно-німецьку рівнину. Це вже не так, хлопці. Європа, ти під атакою з боку Росії. Що ви збираєтеся з цим робити? Що ви збираєтеся з цим робити? Тепер не сховаєшся. Ви не можете сказати, о, це була випадковість, ці речі просто з'явилися. Або, о, я буду погрожувати кулаком.
О, просто зачекайте. Ось деякі санкції. Вдарте санкціями. Не змушуйте мене знову застосовувати санкції. Європа, на вас напали. Що ви збираєтеся з цим робити?
Дякую, Том. Мене дуже цікавлять ваші реакції по всьому світу на те, що відбувається, особливо якщо ви в Польщі. Як я казав раніше, факт у тому, що були екстрені трансляції з цього приводу, звучали сирени і будинки були зруйновані. Це велика справа, і я б сказав, що будь-хто, хто знаходиться в країні, яка не стикалася з чимось, як це, і очевидно, що це більшість у Європі, уявіть, якби це була ваша країна, в яку щойно потрапили блукаючі ракети, блукаючі дрони, які приземлилися і розбилися у вашому рідному місті чи селі, і уявіть, якою була б реакція, особливо у Сполучених Штатах, якби це сталося. Це дійсно серйозно, і я просто дуже усвідомлюю той факт, що нам усім дуже легко стати нечутливими до ідеї регулярних бомбардувань у Європі. І так, ідея, що ракети іноді перетинають один кордон чи інший, це ненормально, і це дійсно дуже серйозно. Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine The Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukraine pod telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Глівко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.